Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Досконалий мозок. Як використовувати мозок для досягнення здоров'я, щастя, успіху, духовного зростання. Автор Діпак Чопра, Рудольф Танзі. Вступ. Управління власним мозком для трансформації реальності. Книга «Досконалий мозок» Діпака Чопра та Рудольфа Танзі розкриває фундаментальну істину. Наші думки не просто є метафізичними, а активно формують наш мозок і, як наслідок, нашу реальність. Автори стверджують, що, взявши управління над власним мозком, підвищивши самосвідомість та подолавши емоційні й інстинктивні реакції, ми можемо кардинально змінити своє життя та світ навколо. Це не лише науковий посібник з нейробіології, а й практичний дороговказ до кращого здоров'я, щастя, успіху та духовного зростання. Книга пропонує конкретні рішення для досконалого мозку, для подолання поширених проблем, таких як переїдання, тривожність, депресія та погіршення пам'яті. Головний посил – навчитися ефективно використовувати потенціал мозку, щоб він не використовував нас. один. Розкрити свої можливості. Психіка як лідер мозку. Людський мозок – унікальне та неймовірно складне створіння, що налічує мільярди нейронів та трильйони синапсів. Він інтерпретує світ, буквально створюючи нашу індивідуальну неповторну реальність. Проте ключове питання полягає в тому, хто керує – мозок нами чи ми мозком. Автори наголошують, що психіка відіграє вирішальну роль у цьому творінні. Якщо ми станемо свідомими лідерами свого мозку, він розкриє свій досконалий потенціал. Важливо розуміти, що між мозком і психікою існує постійний зворотній зв'язок. Наші наміри змушують мозок розвиватися та змінюватися. Мозок підслуховує наші думки й установки, реалізуючи лише те, що ми самі вважаємо для себе можливим. Свідомість походить із психіки, а не лише зі фізіології мозку. Самосвідомість є тим інструментом, що дозволяє нам стати господарями у стосунках із мозком, змінювати власну поведінку та реальність. Мозок любить нові та складні завдання. Чим більше викликів, тим більше він здатен досягти. два. Мозок розвивається. Індивідуальна еволюція та його чотири виміри. Мозок людини не лише еволюціонував мільйони років, а й продовжує індивідуальну еволюцію протягом нашого життя. Кожне рішення, кожне нове знання створює нові синапси та нейрони, фізично змінюючи його. Дослідження показують, що навчання та еволюція мозку є синонімічними процесами. Чим активніше ми вчимося, тим швидше й легше засвоюємо нове. Автори виділяють чотири умовні частини мозку, що відображають його еволюційний розвиток. Інстинктивна частина стовбурова, мозок рептилії, відповідає за базові функції виживання – дихання, голод, стресові реакції та часто генерує безпричинне занепокоєння, акцентуючи увагу на потенційних небезпеках. Рішення для досконалого мозку – подолання занепокоєння. Для зменшення тривоги важливо усвідомлювати свої страхи, не пригнічуючи їх. Визначте страх, зрозумійте його джерело і усвідомте його руйнівний вплив. Свідомо оцінюйте ймовірність негативних сценаріїв, говоріть про страхи та йдіть їм назустріч, щоб відновити контроль.
Емоційна частина, лімбічна частина, пов'язана з емоціями, короткочасною пам'яттю та запахами. Мозок сам не переживає емоцій, це робить людина, використовуючи лімбічну систему. Рішення для досконалого мозку – контроль емоцій. Навчіться ставати над своїми емоціями, спостерігаючи за ними збоку. Усвідомлення негативних почуттів та їх аналіз допоможуть мозку поступово відмовитися від руйнівних реакцій. Інтелектуальна частина, неокортекс, є найвищою і найновішою у процесі еволюції. Вона відповідає за інтелект, вільну волю, вибір, навчання, обробку сенсорної інформації та соціальну адаптацію. Неокортекс домінує над інстинктами та емоціями, роблячи нас господарями власного мозку, пропонуючи безліч варіантів у відповідь на базові потреби. Інтуїція – це здатність бачити цілісну картину, піднімаючись над емоціями та інтелектом. Вона пов'язана з емпатією, швидким прийняттям рішень, творчістю та навіть, за деякими дослідженнями, з передбаченням майбутнього. Інтуїція дозволяє моментально співставити безліч факторів, на аналіз яких раціональному розуму потрібен значно більше часу. Проте важливо підтримувати баланс між інтуїцією та інтелектом, щоб уникнути імпульсивної поведінки. Рішення для досконалого мозку. Надмірна вага. Подолання переїдання починається з усвідомлення несвідомих причин звички. Замість боротьби запитайте себе, що ви відчуваєте перед їжею – голод, нудьгу, самотність, невдоволення. Визнання та усвідомлення цих емоцій призведе до поворотної точки, коли мозок сам вирішить відмовитися від зайвого. Рішення для досконалого мозку. Як знайти свою силу? Здатність створювати бажану реальність залежить від внутрішньої сили, яка включає впевненість, довіру до інтуїції, оптимізм та здатність долати перешкоди. Для цього необхідно припинити марнотратну витрату енергії на догоджання іншим, перекладання відповідальності чи образи. Відмовтеся від ролі жертви, прагніть особистої зрілості, майте довгострокові цілі та вірте у вищу силу. Це усвідомлення власної здатності бути творцем. три. Розвіюємо п'ять міфів про мозок, потенціал для оновлення та зростання. Автори спростовують поширені міфи про мозок, демонструючи його дивовижну здатність до адаптації та відновлення. Міф один. Пошкоджений мозок не зцілиться сам. Це неправда. Мозок володіє нейропластичністю. Після травм нейрони та їх сполуки регенеруються, сусідні клітини компенсують втрати, прокладаючи нові шляхи. Міф два. Налаштування мозку не можна змінити. Мозок здатен до постійної перебудови. Вивчення нового, вихід за рамки звичного створює нові нейронні зв'язки, перепрограмовуючи мозок і розширюючи його можливості. Міф три. З віком робота мозку неминуче погіршується. Занепад часто є результатом консерватизму та відмови від нової розумової діяльності. Якщо зберігати цікавість, навчатися новому, емоційно реагувати та розширювати кругозір, мозок залишатиметься повноцінним.
Міф чотири. Мозок постійно втрачає нервові клітини, які не відновлюються. Хоча невелика кількість нейронів втрачається щодня нуль крапка нуль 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 два відсотка, відбувається нейрогенез, утворення нових клітин, що стимулюється активністю мозку. Міф п'ять. Страх, гнів та інші примітивні реакції неминуче блокують вищі відділи мозку. Посилання на генетику чи домінування нижчого мозку не є виправданням. Вищий мозок завдяки самосвідомості може контролювати глибокі інстинкти. Важливо навчитися не ідентифікувати себе зі своїми емоціями. Рішення для досконалого мозку. Розвиваємо свідому пам'ять. Щоб зберегти пам'ять, необхідно сприймати життя з ентузіазмом, свідомо запам'ятовувати корисну інформацію, тренувати пам'ять різними способами, кросворди, мови, усний рахунок, ігнорувати негативні установки про вік та терпляче давати мозку час на пригадування, концентруючись на асоціаціях. чотири. Герої досконалого мозку. Рольові моделі для розвитку потенціалу. Автори ілюструють найвищі можливості мозку та психіки через три рольові моделі. Альберт Ейнштейн – адаптивність. Його гнучке мислення та легке ставлення до життя дозволили робити наукові прориви. Щоб виховувати адаптивність, припиняйте неефективні дії, уникайте повторюваних стресів, піднімайтеся над проблемою та будьте відкритими до компромісів. Ознаки адаптивності – вміння посміятися з себе, об'єктивна оцінка ситуацій, компроміс, розслаблена алертність. Міф чотири. Мозок постійно втрачає нервові клітини, які не відновлюються. Хоча невелика кількість нейронів втрачається щодня нуль крапка нуль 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 два відсотка, відбувається нейрогенез, утворення нових клітин, що стимулюється активністю мозку. Міф п'ять. Страх, гнів та інші примітивні реакції неминуче блокують вищі відділи мозку. Посилання на генетику чи домінування нижчого мозку не є виправданням. Вищий мозок завдяки самосвідомості може контролювати глибокі інстинкти. Важливо навчитися не ідентифікувати себе зі своїми емоціями. Рішення для досконалого мозку. Розвиваємо свідому пам'ять. Щоб зберегти пам'ять, необхідно сприймати життя з ентузіазмом, свідомо запам'ятовувати корисну інформацію, тренувати пам'ять різними способами, кросворди, мови, усний рахунок, ігнорувати негативні установки про вік та терпляче давати мозку час на пригадування, концентруючись на асоціаціях. чотири. Герої досконалого мозку. Рольові моделі для розвитку потенціалу. Автори ілюструють найвищі можливості мозку та психіки через три рольові моделі. Альберт Ейнштейн – адаптивність. Його гнучке мислення та легке ставлення до життя дозволили робити наукові прориви. Щоб виховувати адаптивність, припиняйте неефективні дії, уникайте повторюваних стресів, піднімайтеся над проблемою та будьте відкритими до компромісів. Ознаки адаптивності – вміння посміятися з себе, об'єктивна оцінка ситуацій, компроміс, розслаблена алертність. Міф два. Новонароджена дитина. Інтеграція. Немовлята об'єктивно інтегрують величезну кількість інформації, без упереджень сприймаючи світ. Щоб інтегрувати зворотний зв'язок, залишайтеся відкритими для інформації, будьте емоційно гнучкими, не створюйте секретів, не шкодуйте про минуле і не бійтеся майбутнього. Ознаки активної інтеграції – здатність бути собою, повага до інших, прагнення пізнати себе, прийняття будь-якої реальності, віра в позитивне майбутнє.
Будда – розширення свідомості. Будда та інші мудреці досягли нового рівня усвідомлення, звільнившись від тривог. Щоб розширити свідомість, розвивайте усвідомленість, протидійте конформізму, цініть себе незалежно від думки оточуючих, черпайте натхнення з мистецтва та релігії, переглядайте переконання.
Ознаки розширеної свідомості: власні істини, розуміння та прощення, внутрішнє джерело щастя, відсутність страху перед невідомістю, усвідомлення життя як нагороди. Рішення для досконалого мозку. Позбавляємося депресії. Депресія – це своєрідна залежність, яку не варто долати агресивно. Замість цього шукайте спокійне місце всередині себе, розділяйте депресивний стан на керовані частини. Навчіться нових реакцій, відмовляйтеся від самоосуду та негативних установок. Дистанційтеся від депресії, усуньте її зовнішні причини, стрес, незадовільна робота та активно займайтеся спортом, допомагайте іншим. п'ять. Створення реальності. Активний вплив на сприйняття світу. Наші погляди визначають напрямок життя. Вони рухають мозок, що призводить до дій, створює можливості і перетворює мрії на реальність. Ми самі формуємо свій світ. Якщо людина в депресії сприймає світ тьмяним, то ми можемо створити і яскравий, смачний світ. Декілька основних правил створення реальності. Ви і ваш мозок не те саме. Ваша особистість є більшою, ніж просто діяльність мозку. Мозок не створює думки, він лише транслює їх. Ви самі формуєте власну картину світу. Ви не просто пасивно отримуєте реальність, а активно її творите. Самосвідомість впливає на ваше сприйняття, і чим вона вища, тим більше ви контролюєте реальність. Ваш розум є частиною креативної сили Всесвіту. Концепція ілюзії реальності підкреслює, що простір потребує нашої свідомості для існування. Без свідомості світ не мав би фізичних властивостей – кольорів, звуків, запахів, кваліа. Наша реальність – це наше налаштування, наш унікальний інтерфейс, що перетворює світ. Образи, які ми створюємо і називаємо реальністю, можуть еволюціонувати та підкорятися нашому контролю. Розуми, які ми створюємо і називаємо реальністю, можуть еволюціонувати та підкорятися нашому контролю. Рішення для досконалого мозку – благополуччя. Цей стан виникає, коли мозок частіше посилає позитивні сигнали. Якість життя визначається тим, як людина опрацьовує свій досвід. Налаштуйте метаболізм свого мозку, відчуйте контроль над життям, визнайте, що все гаразд, шукайте нові враження, оцінюйте позитивні можливості кожного дня та уникайте негативу. шість. Де живе щастя? Свідомий підхід до внутрішньої гармонії. Не всі люди щасливі, навіть маючи можливість створювати власну реальність. Часто ми не знаємо, що нам потрібно для щастя, або пов'язуємо його із зовнішніми швидкоплинними задоволеннями. Що потрібно для щастя? Працювати на улюбленій роботі, віддавати себе іншим, розвивати близькі стосунки, ставити гідні довгострокові цілі, бути відкритими та емоційно гнучкими, враховувати уроки минулого, але жити сьогоденням, відчувати єднання з природою, висипатися та розвивати своє тіло.
Чого не варто робити для досягнення щастя? Відкладати його на майбутнє, пов'язувати з зовнішніми нагородами та швидкоплинними задоволеннями, чекати, що хтось ощасливить вас, бути закритим до нового чи боятися чи ігнорувати внутрішнє занепокоєння. Рішення для досконалого мозку – самозцілення. Зв'язок психіки та тіла є незаперечним, і багато хвороб пов'язані з психічним станом. Лікування слід шукати у свідомому способі життя, зменшення стресу, достатній сон, фізичні навантаження, збалансований раціон, відмова від шкідливих звичок та зміцнення зв'язку між психікою і тілом. Довіряйте сигналам свого тіла, не пригнічуйте їх. Станьте своїм плацебо, повірте в можливість зцілення, налаштуйте психіку позитивно і припиніть подумки підживлювати хвороби. сім. Усвідомлений вибір способу життя. Матриця правильних рішень. Секрет довголіття та правильного способу життя полягає у беззусильних змінах, що досягаються через створення матриці правильних рішень. Наша існуюча матриця життєвих установок може бути свідомо перетворена на позитивну. Основні моменти матриці позитивного способу життя: добрі друзі, відсутність ізоляції, дружні стосунки з коханою людиною, наявність часу на відпочинок, управління стресом і гнівом, спілкування з людьми, що ведуть правильний спосіб життя, участь у важливих соціальних проектах, постановка життєвої мети. Рішення для досконалого мозку. Вчимося у клітин довголіття.
Клітини є втіленням мудрості виживання. Вони співпрацюють, самолікуються, довіряють світу, перебувають у постійному русі, спілкуються із зовнішнім світом, зберігаючи внутрішній баланс, нещадно позбавляються токсинів та сприймають смерть як частину життя. Ми можемо наслідувати ці принципи для власного благополуччя. вісім. Просвітлений мозок – найвищий ступінь усвідомленості. Просвітлення – це природний шлях подальшої еволюції мозку, доступний кожній людині через зміну свого сприйняття світу. Просвітлена людина, вільна від ілюзій, бачить реальність дуже ясно і має найвищий ступінь усвідомленості, що дозволяє навіть змінювати фізіологічні функції організму. Просвітлені думки. Я частина сущого, я пов'язаний з усім світом, я під захистом, моє життя є важливим для Бога, я спокійний та сповнений, протистоять звичайним думкам. Я самотня та ізольована піщинка, Всесвіт і Бог байдужі, життя – боротьба, шляхи до просвітлення. Медитація перезавантажує мозок, дозволяючи йому повертатися до спокійного, збалансованого стану. Живіть так, ніби Бог існує. Незалежно від релігійних поглядів, вірте в найкращий результат подій, допомагайте іншим, радійте життю, прощайте, будьте вдячні, самореалізуйтеся, чиніть добро, вивчайте мудрість інших, відступайте від негативних ситуацій. Поліпшуйте всі складові свого життя. Цей процес на санскриті називається сатва або чистота.
Збільшуйте насолоду життя, будьте терпимими та співчутливими, керуйтеся щирою любов'ю, спілкуйтеся з природою, уникайте насильство стосовно себе, інших людей та інших форм життя. Робіть так, як вважаєте за правильне, і відчуйте світ своїм домом, а все суще – своєю сім'єю. Цей свідомий підхід до життя дозволить мозку працювати у вищому режимі саморегуляції, забезпечуючи радісне, духовно наповнене та здорове існування. Висновок: наш мозок – ключ до свідомої реальності. Книга «Досконалий мозок» глибоко розкриває ідею, що свідомість походить із психіки, а не є лише продуктом фізіології мозку. Наша реальність – це спільне творіння мозку та нашого «я». Ми не є заручниками генетики чи інстинктів, навпаки, наші намірення та самосвідомість дають нам силу змінювати мозок, поведінку та власну долю. Мозок процвітає від постійних викликів, він адаптивний, здатен до самозцілення та відновлення, а його можливості не обмежені віком, якщо підтримувати активність та цікавість. Ключовим є розуміння взаємодії чотирьох частин мозку – інстинктивної, емоційної, інтелектуальної та інтуїтивної, та свідоме піднесення вищого мозку та інтуїції над базовими реакціями. Інтуїція з її здатністю бачити цілісну картину є потужним інструментом для швидкого та ефективного прийняття рішень. Щастя та благополуччя не є зовнішніми нагородами, а формуються внутрішнім метаболізмом мозку, що генерує позитивні сигнали. Ми самі створюємо свою щасливу реальність, живучи свідомим способом життя, з правильними стосунками, улюбленою діяльністю, цілеспрямованістю, управлінням стресом та служінням іншим. Медитація та духовні принципи, такі як життя, ніби Бог існує, та слідування принципам сатва, чистоти, є шляхами до просвітлення та глибокої саморегуляції. Кінцевий результат – радісне, духовно насичене та здорове існування, де ми є свідомими творцями своєї долі.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.